Прошу сідати. У відкритому судовому засіданні продовжується розгляд цивільної справи, справи за позовом Воропая Сергія Сергійовича до Дериховської Яни Ігорівни про визнання батьківства. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явилися представник позивача Воропай Надія Миколаївна, відповідачка Дереховська Яна Ігорівна та свідок Козакова Віра Миколаївна, яка викликана до зали судового засідання. Фіксування судового процесу ведеться за допомогою системи ОБС.
Представник позивача до сьогоднішнього засідання мала надати суду копію свідоцтва про народження дитини.
Э, Копию свидетельства о рождении нам не выдал ЗАГС, только сказали по утверждению, чи как, по требованию суда. Мы вчера подходили сюда.
Ви звернулись з письмовою заявою, отримали письмову відповідь, як це.
Не, мне никто ничего не сказал, что письменно надо. Она сказала, что от вас будет это самое, только по решению суда, тогда они выдают копию рождения.
Тобто ви не змогли отримати це свідоцтво, ви просите суд витребувати, так?
Да. Ну да, она сказала только по решению суда или как там, с, от этого. Потому что я ей показывала документы, она говорит, нет, только решение этого.
Відповідачка, ваша думка з приводу цього клопотання представника позивача?
Ну, а, в смысле, могу ли я дать свидетельство о рождении?
В минулому засіданні ви не бажали надати копію свідоцтва про народження іншій стороні.
Нет, я, в принципе, могу дать, но у меня просто кое-что есть, после чего, скорее всего, закроется это заседание.
Тобто ви підготували ще якісь докази, крім е, тих, про що ви повідомляли в минулому судовому засіданні? Тоді суд роз'яснює, що ви можете надати їх суду. Ви повинні самостійно звернутися з таким клопотанням. Це що? Отчет аналізу отцовства. Оголосіть, що це за документ.
А, Я делала а, анализ а, отцовства а, с другим папой.
Угу.
Вот, и на девяносто девять и девяносто восемь процентов он является отцом Дереховского Сергея.
Зрозуміло.
Надо дать копию.
Е, стосовно ні, поки що. А стосовно копії свідоцтва про народження дитини, представник позивача стверджувала, що не може отримати копію свідоцтва про народження дитини. Ви можете надати?
Могу.
Копію. Будь ласка, надайте.
Только просто, ну, у меня с собой ее нет, ну, я ж не знала, что потребуют. Если, ну, попросят, как бы, если она еще нужна будет после этого заседания, я дам. Мне несложно.
Тобто ви не, не заперечуєте проти того, щоб надати той, такий документ. В минулому засіданні ви проти цього не заперечували.
Ну, заседание.
Тому, тому і виникло таке питання, що представник позивача зверталася до ЗАГСу, її відмовили, і суд за клопотанням сторони, якщо сторона не може отримати певні докази, суд має їх видати.
Мгм.
Ви не, на даний час ви не заперечуєте проти того, щоб надати ці документи. Оголосіть, будь ласка, що це за документ?
Это отчет анализа отцовства. Прочитать заключение.
Коротко можете пояснити зміст цього документа. Це аналіз батьківства.
Это анализ, это анализ э, отцовства, который гласит о том, что Павел Андреевич Греков не включен как биологический отец Арины Сергеевны Дериховской. Процентность девяносто девять — девяносто восемь процентов.
Ви не заперечуєте проти долучення цього документу до матеріалів справи? Суд ухвалив долучити цей документ.
Мне садиться?
Так, присядьте, будь ласка. Тобто ви стверджуєте, що батьком Деріховської Арини Сергіївни є Павло Андрій, Павло Андрійович Греков, і ви провели таке дослідження. Вам потрібен час для того, щоб ознайомитися з цим висновком? Чи наполягаєте на даний час, отримавши цю інформацію, чи наполягаєте ви на задоволенні ваших позовних вимог, чи підтримуєте їх?
Мне вообще надо с сыном теперь посоветоваться. Я в шоке, да.
Чи потрібен вам час для цього?
Да, да, мне хотя бы неделю или так.
Не заперечуєте проти того, щоб оголосити перерву, оскільки представник позивача, вона діє і в інтересах, в інтересах свого сина.
Да, я от имени сына просто.
Чи слід на даний час допитувати свідків
Не, за такие.
за таких обставин? Тобто на сьогоднішній день, хоча ви як свідок заявлені і свідок знаходиться в коридорі суду, ви не наполягаєте на тому, щоб давати показання як свідок самі і допитувати їх.
Да, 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 да. Не, ну пока, э, да.
Суд ухвалив у зв'язку з тим, що представником позивача заявлено клопотання про надання перерви для того, щоб визначитися з, з позовними вимогами, в судовому засіданні оголосити перерву до, до тридцятого червня.
А можно, а можно позже? Я просто буду отсутствовать неделю. До где-то шестого числа меня не будет, до восьмого шестого.
Добре. До сьомого липня до Креативно, да?
Мгм.
Судове засідання закрите.
Прошу сідати.